У час, коли на території країни відбуваються воєнні дії, кожен має знати і розуміти, як діяти при надзвичайній ситуації. Ми вирішили поцікавитись у жителів міста Черкаси, чи знають вони, що робити, коли лунає сирена. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, що робити, коли лунає сирена при надзвичайній ситуації?
Не знаю.
Взагалі.
Наверное, спрятаться куда-нибудь. В подвал.
Ну, по-перше, потрібно не панікувати, зібрати всі е, необхідні речі, тобто це паспорт, одяг, е, їжа, можливо. І дивлячись, де ти знаходишся, якщо, наприклад, ти в будинку, то потрібно спуститися або в підвал, або в місце там, де буде безпечно.
Е, ні, не знаю. Вообще. Е, по телевізору не бачив. Бачу тільки на під'їздах е, розклеєні адреса, де який район закріплений, за якою е, навіть населений пункт за, за межами Черкас.
Нет. Взагалі. Да, падать на пол и кричать, да? Войну надо прекращать, чтобы не задавать таких вопросов.
Не знаю, тому що кожен вівторок о десятій ранку вона...
Не каждый, а каждый первый вторник месяца.
А.
Гражданская оборона.
Точніше, так. І перевіряють, і важко сказати, коли це перевірка, а коли ж це щось виходить. І невідомо, де там бомбосховище чи щось, невідомо нічого.
Ну, певні якісь власні інструкції для себе знаю. Тобто, по-перше, треба завжди знати, де є найближче якесь бомбосховище чи пункт збору. По-друге, по-любому людей почнуть або евакувати, або інформувати. Тобто, так би мовити, аналогове радіо, звичайно, якісь треба ловити частоти, ну, мати взагалі вдома якийсь невеличкий навіть приймачок, щоб розуміти, ловити, бо буде оголошуватись щось про небезпечний стан чи якісь інструкції, що треба робити точно. А так то по-любому буде зрозуміло місця скупчення людей, і треба якомога швидше реагувати на це.
Якщо в країні буде особливий стан, надзвичайна ситуація, військове вторгнення або хімічне зараження внаслідок, внаслідок хімічної аварії, наприклад, на азоті. Тоді за розпорядженням облдержадміністрації буде здійснюватися евакуація всіх мешканців міста в позаміську зону. Для цього у нас в місті двадцять сім збірних евакуаційних пунктів. Вони розташовані, розсереджені по всьому місту, на них призначена адміністрація, є документація. Основне завдання цих збірних евакуаційних пунктів – зібрати мешканців. Там же є це місце подачі автотранспорту, в першу чергу для жінок з дітьми, людей похилого віку, інвалідів.
Зі списком збірно-евакуаційних пунктів можна ознайомитись на сайті Черкаської міської ради у розділі «Громадянам міста». Чи знають працівники установ, що їх приміщення є збірним пунктом та що потрібно робити, коли прийдуть люди, ми дізнавались у працівників спеціалізованої школи номер три.
Школи функціонує зараз як навчальний заклад, але в разі необхідності буде приймати людей з мікрорайону нашої школи, яке прилегле близько нашої території. Ось в такому класі, в такому приміщенні по школі будуть розміщені, саме будемо формувати загони для евакуації, тому що класні приміщення всі передбачають того, що до сорока осіб ми можемо розмістити людей, тому що це парта, це стілець, це людина не змушена буде стояти, вона може посидіти, вона може перебути певний час для того, щоб потім евакуюватися далі. Це одне із найбільших приміщень нашої школи на першому поверсі, яке ми можемо прийняти людей. Звичайно, передбачається евакуація із нашого збірного саме евакопункту, переміщення через село Свідівок Черкаського району до села Драбівки.
Після збору у евакуаційному пункті вас мають транспортувати до сільської місцевості. Чи знають про це у селі Драбівка Корсунь-Шевченківського району, ми поцікавились у працівників сільської ради. Доброго дня.
Алло, доброго дня.
А це громадське Черкас.
Алло.
Добрий день.
Я слухаю вас.
А скажіть, будь ласка, ви знаєте, що у випадку надзвичайної ситуації у ваше село мають з Черкас відправляти людей?
У нас немає такої інформації.
Ага, тобто, а як до вас можна звертатись?
Ольга Петрівна, сільський голова.
Часто механізм евакуації населення не повністю відпрацьований органами влади, тому варто покладатись на власні сили. Підготуватись до надзвичайної ситуації не так вже й складно. Необхідно знайти адресу найближчого евакопункту чи бомбосховища, зібрати екстрений рюкзак, який має вміщувати індивідуальний мінімум для існування, та в разі чого діяти без паніки.